І всім привіт! Я сьогодні я вам покажу, як зробити секретну коробку на плейграунді. Нам потрібна оця штука, яку додали в оновленні. Нам треба реактивний двигун, сокира і пропелер. Ставимо це все. Ставимо це, це. І зараз у нас вийде секретна коробка. Також є досягнення з цим назад в минуле. І коли ти розгадаєш пароль, тоді в тебе появиться така штука, що ти можеш вернутися на любу версію. Дивіться. О. Секретна коробка. Тут, і якщо її розбити, нічого не буде. Якщо ми зробимо отак, ми, нам треба розгадати пароль, його ніхто не ні- Цей пароль дуже складний. Його навіть не знати. Якраз його ніхто не знає, напевно. А може, хтось знає. Якщо ви знаєте, як цей пароль розгадати, напишіть в коментарях. Цікаво. І всім.